Знаєш, ми так часто забуваємо, що час не безкінечний. Ми сидимо в телефонах, дивимося відео, відкладаємо зустрічі на потім, думаємо, ще встигну. А потім виявляється, оп, і не встиг. Я маю і мав друзів, з якими служив. Ми жили поряд, сміялися, будували плани, мріяли про прості речі, зустрітися з родинами, погуляти, посидіти за одним столом. А сьогодні декого з них вже немає. Я віддав би усе, щоб повернути хоча б один вечір, щоб поговорити з ними, почути їхній сміх. Тому я хочу сказати тобі: не відкладай. Подзвони своїм мамі, татові, брату, сестрі, просто скажи: люблю тебе. Поклич на кухню, разом чаю випити, якщо ви живете разом. Тому що це і є життя, ці маленькі хвилини поряд разом з близькими. Не чекай кращого моменту, він, бляха, просто зараз. Сядь біля тих, хто тобі дорогий, обійми, посміхнись, скажи важливі слова. Бо найцінніше в нашому житті це не гроші, не успіх, не лайки. Найцінніше це час, проведений з тими, кого ми любимо. І він, на жаль, вже ніколи не повториться.